Опля. Настав ранок. Отже ж, сьогодні у нас п'ятнадцяте травня дві тисячі двадцять п'ятого року. Я знаходжусь ще, ще в Кіто. Причому я думав, що я де- вже від'їхав далеко від центру і думав, що тут буде класно. А тут якісь елітні райони, і між ними не протикнешся. От. У мене ж була ідея піднятися на гору. От там якраз за моєю спиною, якраз туди, якщо піти вверх, там гора висотою чотири кілометри. Це була дуже хороша ідея. Але я думав, що я на підході до цієї гори десь знайду хороше місце для базового лагеря, тому що це місце не підходить. О, тут палівно. Якщо я так оставлю це, то може хтось побачить. Щоб ховати його, переховувати, потім вечором опять розкладувати, теж не дуже интересно. Тим більше тут рядом немає источника води, немає источника дров, хіба що десь по путі збирати. Отаке. Так що не очень. Вообще я продивився, оцей ярок, він интересно. Видно, що той, е, оту стінку підкопували для того, щоб зробити заїзд. Там іде заїзд до самого низу, і в кінці заборчик, а там за ним нічого немає, там хащі, і йде круте дуже ущелье, підйом наверх. І якщо потім в ущелье піти, можна, мабуть, обійти всі їхні шлагбауми, забори. Неизвестно просто, як проходимость по самому ущелью. І тоді вже вийти зверху десь на хребет після цих усіх шлагбаумів і піднятися на вершину гори. І так само назад спуститися. О, тут видно заїзд, ну їм видно, що дуже рідко пользуються. Непонятно, що це таке, воно заброшене. А так я дуже уютненько тут став, дуже хорошо було. Учитывая, де я нахожусь, дуже хороше місце. Дуже комфортно. Правда, я ночі погано спав, а утром щось голова боліла. Зараз вроде пройшла. От. Не знаю, що це таке. Може, опять якийсь вірус підхватив, хрен його знає. Того можу сказати так, що сама велика перемога в тому, що я змог е, зробити велик і сам доїхати до майстерні своїм ходом. <laughs> Це велика перемога. Переключатель, в общем-то, работає. Я його практично вирівняв. Единственное, що ролик. Во время этой аварии э, у ролика сломався один зуб, і тепер воно прощелкує. Так що э, ролик надо замінити один. Ну а так нормально, велик може дальше їхати спокійно. Надіюсь, доїде. О, цепь мені укоротив мастер. Надо було укоротити її в самому начале, але мені нічим було. Надо було заїжджати в майстерню, я думав, так, прокатить. От, потому що воно перескакує спереді на перву звезду, і тоді переключатель загибається назад, і ото так воно і все.
От, я думав, що йому вже капець, оказується, він просто перекрутився, а я його назад перекрутив хитрим образом, не, не разбирая цепь. <laughs> Это очень хитрая мане, это математичная задача. Ну, в общем так. По поводу підйому на гору, у мене буде ще один варіант. Там по путі дуже, дуже хороша гора буде, чотири з половиною кілометра, і вона вже далеко від столиці. Там рядом якісь хацапетовки вокруг неї є, але я не думаю, що там так все елітно, як тут. Тому що, ну, тут це капець вообще якийсь. Тут все настільки елітно вокруг. Я навіть не ожидав, що тут таке буде. Таке. В общем, таке. Так що будемо надіятися, що у мене там щось вийде, і я таки схожу на горку, тому що такої можливості у мене більше не буде. А зараз я вже буду собираться. Закончу, тепер треба всі вещи собрать. Дров я хорошо запасся. Потому що тут дров нема. І мені ще хватить на цілий день спокійно. Потому що сухі дрова должны бути. Чому це місце виходу нашого? Да, посреди того всього така хороша ничка. А по траві видно, що сюди рідко хтось приїжджає. Траві. А ото да- дорожка по тій чувак тільки що якийсь пішов наверх до тих домов. Ага. Все, едем. По чуть-чуть. В общем, доїхав до одной заправки. Тут розетки внутри. Я заряжаюсь в ресторане. Случилось трясця, я поч- загубив сумочку з інструментами. Перерив, все нема. Коротше, десь коли їхав, это, я навіть вертався до, до своєї стоянки, нема ніде. Без ключей буде тяжело. Надо, коротше, буду. Може, в майстерні попрошу, може, щось дадуть, щоб хоч щось було. Я вже пытаюсь виїхати із города, об'їжджаю парк з другої сторони. По суті, це я виїхав на ту ж саму дорогу, по якій я заїжджав. Тут парк сильно ухожений, але время у мене є, я ще цілий час буду їхати і найду. Коротше, сотню баксів ніде в магазинах не приймають. Так я пішов у банк, розміняв десятками, там чувак сразу поняв, що, що мені треба, розміняв. Е, покушать ніде не вийшло. Води набрав, продуктів прикупив. Ну, якщо тут по дорозі буде якась забігаловка, що- щось будуть подавати, я покушаю. Время є ще. Щоб уже собі нічого такого не готовить. Хоча у мене нічого немає, я прикупив сирка любимого побольше. Можу приготувати кашки з сиром в прикуску, дуже вкусно було. Таке.
Такий день сьогодні, день стресу. Короче, думаю, що заїду в якийсь строительный магазин или китайський супермаркет і куплю обычные плоскогубці, щоб хоча б якийсь інструмент був. Їми я большинство чого можу зробити. Вместо портировок якісь можу железки использовать, так що справлюсь, думаю. Дуже крутий спуск був, дорога незнакомая. Приходиться тормозить. Добре, що я утром устиг отрегулювати задні тормоза до того, як загубив інструменти. Ось який каньйон проїжджаємо. Мені його треба переїхати. А первоначальный маршрут я должен був їхати цим же путем, но в другу сторону. Тут, получается, за поворотом э, десь буде дорожка, которая веде до того города, який мені нужен завтра. Аж. Ще пару кадрів. Ужас. Оце таке рельєф тут. Там є кусок заброшенной дороги, но там все дуже відкрито. Или на бетоне стоять. Вот тут, ну, слишком это грязно и захаращено. Получается, вот там на втором ярусе. Прикольно, но туди задираться, блин. И поэтому я вибрав отут. Ось. Таке місце рядом. Легко заходить, щоб не видумувати. Воно тісненьке, але зато можна ровно палатку поставити, потому що тут капець. Чим рядом з дорожкой хитрый заход. І от. Опаньки. <laughs> Вот так вот. Якраз моя палатка влізе. Зато мягкая подстилка хорошая, сухая. В общем, классно было. Не знаю, чи стоит тент накидывать, може, и не надо. Можно просто сверху на палатку накинуть. Для дополнительной защиты тоже вариант. Ну, вот так вот. В общем, нормально. Я тут еще обнаружил супер дрова сухие. <laughs> Вот. Розмістився в ту палатку. Клейонку накрив там, бо коли дощ, там саме сильніше затікає. Тут слегка, короче, накрив в макушку. Так нормально. Ну, плюс тут таке дерево, що його поки промочить. Це хіба що дуже сильний дощ, а тут такі рідко бувають. Тут в основному дощі такі слабенькі, поэтому нормально. Покрышку приспособив под сиделку. Будем размещаться. Думаю, нормально. Фух. Так, мы закончим сегодняшний день. Это ужас просто. Велике місто, як всегда. Срака. А самое интересное, что я вообще не понимаю, зачем я туда ездил. Я б мог би сразу поїхати, напряму зрізати на оцю дорогу, на яку мене зараз послали карти. Е, Оказується, мені послали на сорок п'яту дорогу, потому что на ней рельеф намного лучше. Подъемов вдвое меньше.
Поэтому я по ній поїду. Правда, там городов великих не буде, там маленькі будуть. Зато у мене буде завтра супер перевал три тисячі сімсот. І мені не треба буде навіть ходити на гору. Це вже буде хороший рекорд. Причому з велосипедом я туди задеруся. От. Правда, е, до того місця отсюда, ну, кілометрів двадцять. В цьому городку, от я, я до нього з'їздив, і я зрозумів, що я в нього заїхав, я вернувся. Вернувся назад, тому що я ці місця дивився, коли їхав. От, е, получається, тут така дорога з за серпантином ото возле річки, річку я вам показував. І сразу за, за этим серпантином іде підйом, тут круг, і получається, що траса так устроєна, що е, з цього круга, получається, ну, на цей круг нельзя попасти з того боку, поэтому низом приходилось об'їжджати. Добре, що я подивився. Ну, ну от, получается, так будем тут размещаться. Це лучше, чем нічого. По крайней мере, хоть спать будет хорошо. А завтра в цьому городке порішаю. Тут такі майстерні є велосипедні, ціла куча. Потом в них зайду. Там э, насчет роликов, може, інструменти в них попитаю. Ну, на крайний случай, я говорю, строительный магазин любой попадется. Там, э, тут якраз не попалось по пути, но если попадется, строительный або китайский якийсь это, куплю плоскогубцы, плоскогубцы нужны, потому что без них вообще торба. Я даже открутить колесо не зможу. Це кошмар вообще, если проколиться. Добре, що не прокалувався вже давно. Последний прокол був десь аж хрен зна коли в Пилу, в Перу. Я последний раз бортировался там. Вот так вот. Все. І так робимо добівочку. В общем, що там ще трошки хочу пояснити. Получается, это э, я проїхав примерно пару километров. Ну, там, правда, спуск вниз був. І, і там, короче, починався дощ. І я достаю клейонку, щоб накрити сумку, і замітив, що немає цього, цього е, б- ну, цього, короче, сумочки з інструментами. Починаю переривати сумку, ніде немає, і зрозумів, що десь загубив її. Е, Починаю вертатися назад, ну назад, як я їхав, я трошки збився, не знайшов ту дорогу. От. Короче, доїхав до стоянки, обшукав всю стоянку на виході, якщо б вона там десь випала, я б її точно знайшов. І вирішив їхати тим же самим путем, і тоді я вже обратно знов проїхав уже тим же самим путем, яким їхав. Дивився всю дорогу, всі обочини, ніде нема. Це, конечно, капець, потому що в той сумочці всі ключі і бортировки, там, і там же спицевий ключ, і плоскогубцы самое главное. Без плоскогубцев вообще тяжело. Э, И иголка с ниткой. Но добре, що вторая иголка с ниткой у мене в другом месте схована, поэтому пока есть. Потом, э, а, главное, що всі кілочки для палатки тоже там були.
В общем, така трястя. Ну, в принципі, не страшно. Е, Із, із цього всього самое нужное — це тільки без плоскогубці, без них вообще ніяк. Без них даже і дня прожити нельзя. Потому що і з печкою справляться без них ніяк, з кружками. Вот. В палатке опять замочек начинает расклеиваться, его надо подтянуть тоже плоскогубцами. Плоскогубцы — це самая нужная вещь. Ими можно буде и заднее колесо открутить, если портировать, и переднее, и то же самое это, и любую гайку, и болтик открутить тоже. Поэтому, поэтому я сильно розстроївся. Заїхав, ото заряджався, у мене ще телефон був розряджений майже до нуля. О, заїхав, поки заряджався в цьому ресторанчику і розмишляв над тем, как дальше быть. <laughs> О. Потом я начал лазить э, по магазинам. Думаю, хотя бы ролики куплю. Хай мені ролики поміняють. Ну, ролик оцей, що зломаний. А в них самі дешеві ролики десять доларів і тільки парами продаються. Там теж магазини всі такі елітні. Короче, я подумав, що я поїду в цей городок. Тут два городка. І в них это самое. І поэтому я поїхав мимо цієї річки, цієї дороги, яка йде на посесть, дуже класно. Хорошо, що я поїхав цією дорогою, потому що там би я, наверное, не знайшов такого місця. Місце те же самое над обривом, получается. Тут кусок дороги, я так думаю, що це стара дорога, вона обрушилась, і вони підкопалися, зробили нову трошки далі. Там далі видно вообще, там кусок дороги лежить. Він наче просівший вниз, був оползень, але він так і остався, і там покриття осталось, все. От. А я розмістився отак. Дуже уютна ничка. Чимсь напоминає мої нички в Італії некоторые. Там одна ничка була вообще шикарна. Так вона була побольше намного. Там шатер такий, внутри поляна. Ну таке. Ну, в общем, нормально. Мягке, хороше місце, дуже хорошо спалось. Це я делаю добивочку до, до вчорашньої серії. На тому все. До нової серії. Пока. Оце такий прикол. <laughs> Я вже который день стою під фонарями. У мене ночне, ночне освітлення. М. Тут погано видно. А, трошки видно. Отак от. А оце я не пойму. А, це Кіто, просто я это, я поняв, я на другому берегу нахожусь. А чого воно так низько тоді? Вообще непонятно. Ні, це більше похоже на той город, в який я їду. Вот. Ось моя хованка, її отсюда не видно. Вот. <laughs>